Статус учасника бойових дій незаконно. Але коли питання стоїть, так давайте будемо проводити верифікацію, ви кажете, не чіпайте ветеранів. Ви ж це не особисто до вас, це до, до, до спільноти ветеранів.
Дивіться, я не хочу просто роз-, розводити демагогію, я розумію, що дуже більше ніхто не виступить, і виступить, і вже більше нічого не буде.
Так.
Єдине, просто в мене від себе прохання і від імені всіх, напевно, ветеранів, тому що вже не буде такої можливості сказати. Це, по-перше, ті е, пільги, які в нас є, будь ласка, просто не забирайте. Вже почалося з машини, п'ятдесят відсотків. Хто це застоїть? Хто зараз ми, ветерани, себе відчуваємо як ізрасходований матеріал. От покористувалися тобою, до побачення. Це зустріч. Ви скажіть мені, будь ласка, я не правий? Я не правий? І депутат, і зрозумійте, голодний або ситий голодного ніколи не зрозуміє. Мені треба ви-, придумати щось нове. Є діюче, будь ласка, дайте я скажу, тому що вас, е, я просто розумію те, що я, ми зараз, я не можу за них зараз сказати, в них дуже багато питань. І у сім'ї дуже багато питань. І добре, що ви сьогодні прийшли. Готуйтеся, тому що ми будемо далі наполягати, щоб представники влади збиралися, щоб нас почули. Тому що нас не чують. Добре, до нас не чують, тому що ми ізрасходований матеріал. У нас так...
У мене дивіться.
Вибачте, е, е, я тільки за те, щоб працювали ті наші пільги, які передбачені законом. Я за те, щоб не забирали їх. Дивіться, страховка, машина п'ятдесят відсотків. Ви в курсі, що зараз інвалідів війни хочуть взяти, ми зняти з обліку? Знаєте, да? По стану здоров'я. Ви в курсі взагалі, що нас хочуть зараз взяти знову на облік у Т Ц К? Ви в курсі про це чи ні? Це то, де ми втратили здоров'я, розумієте? І потім знов кидають, у нас можуть, ну ти можеш і в принципі, і в тебе там ноги немає, послужити в Штати. Ви бюрократію і абсурд е, сьогоднішнього дня, розумієте, про що я говорю? Ви не стикалися. Я вам ще раз говорю, ситий голодного ніколи не зрозуміє. Якщо ви хочете, щоб працювали закони для ветеранів, то необхідно, щоб сам ветеран, досвідчена людина, який пройшов окопи, який пройшов війну, пішов туди в Верховну Раду, такі як ми, пацани, нормально. І тоді воно все запрацює. І тоді ви не маєте відношення, ви кажете, я маю від мене чоловік військовий, маєте відношення до війни.
Дивіться.
Ні. Ви якщо будете в окопах, і коли буде сто двадцятка міно або птічка літати, і ви це відчуєте на собі, коли відірве руку ногу, тоді ви це знаєте. Розумієте? А говорити, що в мене чоловік військовий, низький вам поклін за це. Але ми безпосередньо самі учасники цієї біди і трагедії, катастрофи. Ми хочемо, щоб нас почули. Ми не хочемо сверхъестественного. Ми просто хочемо, щоб цей закон, який нами передбачений, запрацював. І не треба щось видумувати. Ви хочете, щоб ми прийшли в координаційний штаб? Запросіть нас, скажіть, де я прийду. І я прийду, і кожен закон, кожну норму буду розглядати. Дивіться, і ще одне, і ще одне. Працевлаштування. Це дилема. Ви мені не вірите? Я з жовтня місяця минулого року кожен день, центри зайнятості представники є, вони мене прекрасно знають, на Авосі. Ви розумієте, що ми, коли йде орендодавець, не орендодавець, а працедавець, коли він звертається до ветерана, пише оголошення, Е, В основному акцент е, надається ветеранам. Ви в курсі, що все приходиш, він тебе сприймає, да? Він до тебе жалості відноситься. А він каже, в тебе як, П Т С Р був? Або, можливо, ти контур, а кубатравма була? Ти кажеш, ну да, була, а що таке? Ну, в принципі, ти хороший хлопець. Ну, понімаєш, з вулиці, якщо прийде така ж сама людина без війни, да, я його скоріше візьму. Приклад до державний оператор тила. Ви знаєте, що я пройшов всі етапи, вже брали на роботу, знаєте, чому не пройшов? Не пройшов по е, безопасності. Людина із З С У в Міністерство оборони, при Міністерстві оборони до, не пройшла по безопасності. Ви поняли? Тобто я три роки на війні не виникало по безопасності питань, а іменно Міністерство оборони, в принципі, десь вони пересікаються між собою ті структури. Не пройшов по безопасності. Це абсурд. Син СБУшника. Сім'я СБУ, сестра, мама, тато, СБУ. Не пройшов по безопасності. Причина озвучте, совокупність факторів, ну не можу вам озвучити. Це ветеран. Ви розумієте, я не, я не говорю, що мені жалості, там і ще щось. Я хочу, щоб військові сьогодні, ветерани, були актуальні реально. Не то, що в хаб, центрі хаб, мілітарі хаб, ви там створите психологічна підтримка, юридична підтримка і там по здоров'ю. Окей, дякую вам за це. Але ви розумієте, що йому треба жити. Ви подивіться, скільки зараз для ветеранів сімнадцять-двадцять тисяч зарплати. Ви проживете таку зарплату? сімнадцять-двадцять тисяч. Де є зарплата п'ятдесят тисяч, сімдесят тисяч, хоча б що якось можна було жити. сімнадцять-двадцять тисяч валом. І то ще не факт, що ветерани візьмуть. Все, в мене все, дякую.
Води теж набрати. З чого ми почали сьогоднішній виступ цієї панелі? Я вийшла і сказала, ми сюди прийшли. А, ну, між іншим, ветеран сидить з нами.
Гуманітарне розмінування.
На секундочку, да? З нами ветеран сидить в одному ряду. Дивіться, з нами сидить ветеран ось тут, так? Я жінка. Ми сюди прийшли, як влада законодавча. Ми не в онлайні, ми не запропонували нам написати лист. Ми не сказали, шукайте нас десь. Ми сюди прийшли, я і мій колега. Ну, запросили, було лише два місця, я думаю, що в майбутньому будемо розширятися, будемо запрошувати більше спікерів. В панелі було місце лише двом, і тому ми сьогодні...
Я вибачаюсь.
Я ж залишаюсь. Я просто кажу, для того, щоб я могла донести в конкретну інстанцію прям ваші слова, мені треба лист. Тому що я... Супер, да, да, я візьму його. Для того, щоб я взяла і сказала, у людини е, там ім'я, ось така конкретна ситуація. Да, і ми по конкретній розбираємося. Тобто ми сюди прийшли. Це до слова до того, що Якісь ви не такі. Да? Тепер стосується, що стосується взагалі роботи. Я показала вам цілий слайд і сказала, що цей механізм працює, якщо всі разом з нами, от ви з нами, ми з вами, не шукаємо винних, тому що вони завжди є, і навіть в сім'ї, де чоловік і жінка, все одно винна мама жінки. Це ж і дурню зрозуміло. Тому для того, щоб чітко зрозуміти, що ми працюємо разом, ми працюємо не ображаючи разом, а в якомусь такому союзі. Я сказала, що в кожній області, дякую, що нагадали за департамент ветеранської політики, зараз згадаю, в кожній області у, у військовій адміністрації створені департаменти ветеранської політики. Вони при собі мають відділ, вони беруть ваші звернення, у них працівники супроводу знаходяться. В кожній області є рада ветеранів, яка як дорадчий орган делегує всі проблеми далі до департамента або, ну, а далі департамент по своїй, своєму напрямку. Я сказала на рахунок відкритих джерел, щоб було швидше, тому що дійсно інколи треба пендель. Хтось спить, чухається, а хтось може швидко добігти сюди до вас, щоб поспілкуватися. Іде засідання ради, там Кабмін, можна було б задати питання, але ми з Анатолієм вирішили, що сьогодні важливіше почути ваші питання тут, а Кабмін якось ми потім собі їм задамо питання. І ми сьогодні з Анатолієм прийшли сюди до вас поспілкуватися. І не для того, щоб отримати бурю, а за конструктивізм. Тому е, чим більше ви зможете забрати емоцій з виступів і надати конкретні заперечення, запитання, ми зможемо швидше на них відповісти. Тому, Віталій, дякую, що ви сьогодні з нами і їх задали. Да, дійсно, сьогодні ветеранська політика виглядає ось так. І да, дійсно, ветерани, погоджуюсь, можуть себе відчувати як ті, за кого не подумали, так? І це можливо так. І типу, що там Верховна Рада не працює, ну, ну я так, напевно, колись думала до того, як прийшла в Верховну Раду. Процеси виглядають трошки по-іншому. І зачасту суспільство плутає взагалі повноваження, хто чим займається. Але, ще раз беручи слово, підкреслюю, що ми сьогодні прийшли для того, щоб вас почути, дати відповідь на всі запитання. Для цього є цілий координаційний штаб. Я у відкритому джерелі. Якщо Анатолій зараз уйде, бо в нього профільний комітет зараз на комітет, щоб ці питання всі підняти, то я залишаюся, є тут моя помічниця, але конструктивно у вигляді конкретних фактів, звернення, і я з ними з понеділка починаю перевертати світ. Якось так.
Я вибачаюсь, е, дозвольте запитання без емоцій, чисто сухо по факту. Е, Олександр, ветеран, інвалід війни. Питання у мене таке. Е, Я точно не пам'ятаю, у двадцять третьому році, наче влітку, ну, я, як і багато, як і тисячі хлопців, був на той момент е, е, на нулі. Е, була така норма, е, розтаможка е, нульова для людей.
Е, цивільних. Я е, точно знаю, є це в, е, в доступі в відкритому, що і багато ваших колег, депутатів скористалися цією нормою. А тисячі, ну, може сотні тисяч хлопців були якраз в окопах і не могли це зробити. І е, цю норму прибрали. Ну, от це про справедливість питання. Ну, як? От ви самі собі пояснюєте, чому це так.
Да, відповім, дякую.
Да.
Пам'ятаєте, ця норма, вона мала дедлайн. І потім ще один дедлайн. Скажу, чому прибрали, тому що величезна кількість була зловживань. Відслідкували те, що вже не розтаможували один автомобіль для себе, а це вже йшов бізнес. І тоді по відношенню тих хлопців, які в окопах, це виглядало неправильно. От прям, повірте, неправильно. Чому дали додатковий дедлайн? Щоб ті, що чесні, справедливі люди, які вважають, що їм потрібен той один автомобіль і можуть собі його придбати, вони встигли це зробити. Як тільки закінчився дедлайн, ну, як кажуть, знаєте, ну завжди рано чи пізно закінчується вікно, де можна на комусь некрасиво заробити. Оце, напевно, те відбулося. Ми відслідкували динаміку виведення коштів з країни. На секундочку, для прикладу, наші люди купували автомобілі Євро три, Євро чотири класи, виводячи свою готівку за кордон, сюди привозячи те, що, ну, по європейських стандартах ще через п'ять років ви не зможете ні продати, ні реалізувати, забираючи можливість у тих людей, які знаходяться в окопі, для себе привезти такий автомобіль. Ну, напевно, також це не зовсім...
Ні, ні, я вибачаюсь, е, я, я дуже вдячний вам за відповідь, але ви не зрозуміли вопрос. Тут питання не чому е, для цивільних, ну, і для депутатів цю норму скасували, а чому скасували її для хлопців, які були в окопах в цей момент і не можуть, не змогли цього зробити.
Тобто ви вважаєте, що ця норма зараз є для депутатів і всіх перелічених, і нема для тих, хто в окопах?
Ні, вона, вон, ні, вона, вона ні для кого не, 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 ні, от, дивіться, ну, це виходить, як пере, ми передьоргуємо з вами.
Ну, ви ж так розмежували, я тому уточняю. Ця норма скасована цілком.
Е, да- Давайте я ще раз сформулюю, може, в мене просто не виходить сформулювати свою думку. Е, спокійно.
Я так розумію, що повернути норму чи можна на якийсь термін для військових тих, що.
Е, чому, ой, е, чому?
Коли закінчиться війна, і абсолютно всі з окопів будуть мати можливість використати цю норму, вона буде, ну, вона буде цільовою, вона буде правильною, і це питання можна буде
Так,
Тобто зараз все одно є в, в окопах інші, ті, хто
піднімати і відновлювати.
Чи буде в майбутньому передбачена норма повернути е, пільгу
не зможе.
Ми не забираємо цієї можливості.
для інвалідів забезпечення автомобілем, якщо не може
ні, так її немає, як вона забирає?
Дивіться, її немає в діючому законодавстві. Да? Дедлайн закінчився, все. Да? Тобто ця норма не діюча, вона не працює. Ми не виключаємо, що буде ще і така, і дуже багато подібних норм, де без додаткових сплат в державу інших видатків, тут у даному випадку є процес розмитнення, який оплачувався, і всі інші.
подавали розтаможення для інвалідів?
Ні, я, я, я не...
Так, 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 так. Вони ці всі норми будуть передбачувані у мирний час, коли у нас буде абсолютно інша ситуація в країні.
А для чого ждать мирний час? Я не можу Ну,
Ну, я ж пояснила, тому що це не, не рівність по відношенню до тих хлопців, які сьогодні знаходяться в окопі. І ми тоді отримаємо шквал всіх інших звернень і заяв.
ні, так тільки, тільки для, е, для, для ветеранів, я ж, як, як і було для учасників, ну,
Так ви як інвалід можете скористатися іншими нормами, як учасник.
а я ж не зас, ну, а є хлопці, які не інваліди, які со мною поряд воюють, і не можуть,
Але ж є хлопці, які в окопах є.
Я...
і не можуть розтаможити. Ну,
Ну, є ті, що в окопах. Дивіться, а що ж ви онлайн?
Дивіться, я перепрошую, у мене є така пропозиція. Якщо, дивіться, всі не проти, якщо пані Людмила не проти, пан Анатолій і інші, в принципі, учасники форуму, є пропозиція, що ми найближчим часом, там впродовж місяця, наприклад, зробимо круглий стіл окремий, щоб ці всі питання навіть перед круглим столом можна було б написати і їх за цим же круглим столом обговорити. У нас є контакти всіх, хто зараз є на форумі. Ми розроб-, робимо цей телеграм-канал, де будемо тримати всіх в курсі. Паралельно певну частину питань ми задаємо спікерам впродовж цього часу, а ті, які питання, наприклад, не можна вирішити, і ви там вважаєте, що це краще зробити особисто, то ми можемо організувати такий круглий стіл. Я думаю, це буде найкращий варіант, тому що зараз ми просто роз-, іде процес обговорення деяких питань, які просто розтягують, а ті питання, які ми ще хочемо обговорити, вони, ми просто їх не встигнемо зробити.
Та давайте спікерів отих тишиніше, а ви розповідайте.
<laughs> Так. Ну, дивіться, просто в нас одних, я дуже перепрошую, я просто зрозумійте, ми вже мали другу панель закінчувати, у нас ще перша не закінчилась. Тобто ми не прийміть, що ми